Доброго дня, шановний шостий клас! Ми з вами вивчаємо дуже цікаву тему, яка називається землетруси, вулкани та гарячі гейзери. І сьогодні я хотіла вам би наглядно показати, як же виглядає виверження вулкану. І ми з вами сьогодні виконаємо маленький, але цікавий дослід. Для цього нам потрібно з вами липка стрічка, оцет, серветки, тарілка, на якій ви це все будете робити, харчова сода, мийний засіб, звичайна склянка, будь-який барвник, в мене це етиловий синій або, іншими словами, синька, і дерев'яна паличка для того, щоб ретельно це все перемішати, та ножиці. Ну що, почнемо. Але хотіла вам би нагадати, щоб ви завжди дотримувалися правила безпеки, виконували все чітко і уважно. Поїхали! Беремо склянку, беремо оцет, наливаємо трішки більше половини. Ось так. Беремо мийний засіб і теж не жаліємо. Ось так. Ретельно це все перемішуємо. І додаємо барвник. Так, щоб дало колір. І ретельно перемішуємо. Так. Найголовніше – це наш з вами вулкан. У мене він був заздалегідь підготовлений, так? Це звичайний конус звичайного паперу. Надягаємо його на склянку. Так, ось так ось. І зафіксуємо трішки внизу, так, щоб він не підіймався разом із лавою. Ось так. Зафіксували. Тепер беремо лійку, закриваємо знизу, так, отвір і насипаємо харчову соду. Насипаємо 2,5-3 чайних ложки. У мене тут трішки не повні, тому я трішки більше буду набирати.
2,5-3 повних ложки. Так, ось так. І обережно підносимо до нашого з вами вулкану. І засипаємо. Так, ось так. І чекаємо нашої з вами реакції. Реакція вже ось-ось відбудеться. Так, чекаємо. Ось подивіться, будь ласка, відбувається реакція. Відбувається виверження вулкану, тобто виверження магми на земну поверхню. Це може відбуватися від декількох годин до декілька років. Так, на це можна дивитися і дивитися. Це дуже-дуже повільне явище. Ось так. Так. Я думаю, все видно дуже гарно, так, як це відбувається. Так, вашим домашнім завданням буде повторити цей дослід удома. Але, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Обов'язково робіть цей дослід разом з батьками або хоча б під наглядом батьків. Я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей!